Всім привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Як завжди, огляд найважливіших новин з Європи і світу. Трамп переглядає курс Вашингтона, що буде з НАТО. Американські військові роблять несподівані заяви. Україна може перемогти Росію. Фінляндія наважилась на фундаментальний та історичний крок, як убезпечити себе від Росії, знайдено незвичайну відповідь. Деталі в цьому відео. А в Берліні нові заходи безпеки, які будуть діяти з липня. Що вам потрібно знати, щоб не отримати штраф у десять тисяч євро. Про все це детальніше в цьому відео. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться, щоб не пропускати нових цікавих випусків. За лайк та коментар буду щиро вдячний. Отже, Сполучені Штати наймовірніше не прийдуть на допомогу партнерам по НАТО. Як вам така заява? Адже, на думку президента Сполучених Штатів, тлумачення п'ятої статті Альянсу про колективну оборону дуже неоднозначне питання. Послухайте, що сказав Трамп.
In Europe, we're not.
Вы знаете, они в Европе, мы нет.
You know, a lot of that money goes to rebuilding their bridges, their roads, so it can take heavy equipment.
Вы знаете, большая часть этих денег идет на восстановление их мостов, их дорог, чтобы по ним могла ездить тяжелая техника.
And, you know, we don't have any roads in Europe. We don't have any bridges in Europe.
А у нас в Европе нет дорог, у нас в Европе нет мостов.
No, it wouldn't be quite the same thing for us.
Так что нет, для нас это не совсем то же самое.
It depends on your definition. There's numerous definitions of Article five, you know that, right?
Существует множество определений статьи пять. Вы знаете об этом, верно? Но я привержен дружбе с ними.
But I'm committed to being their friends.
Я подружился со многими из этих лидеров и привержен делу оказания им помощи.
You know, I become friends with many of those leaders, and I'm committed to helping.
Натомість, друзі, в Білому домі наразі змінюють напрямок усієї політики. Санкції проти Росії тривають, хоч і, звичайно ж, виключно з мирних цілей. Послухайте, що сказав Марко Рубіо.
A lot of people are saying put on more sanctions. Now, Congress is working on it.
Многие говорят, что нужно ввести больше санкций.
You know, Lindsey Graham has a bill and others, and that may happen. You know, we've talked to them about how to frame it, how to structure it, because uh, ultimately we think it needs to have enough flexibility for the president to be able to impose sanctions.
Сейчас Конгресс над этим работает. У Линдси Грэма есть законопроекты, у других тоже, и это может произойти. И мы не сняли ни одну из санкций, которую ввели.
And we haven't taken off any of the sanctions that we have on.
Все санкции против России по-прежнему действуют.
All the Russian sanctions are still in place.
Но я думаю, что все должны помнить, как только мы введем санкции против России, мы, вероятно, потеряем возможность вести с ними переговоры о прекращении огня.
I think what everybody has to remember, however, is that the minute we impose sanctions on Russia, we did what everybody here wants us to do, and that is come in and crush them with more sanctions.
До речі, найважливіша частина одного з найдорожчих і найбільш охороняємих самітів НАТО розпочалась. Послухайте, що сказала країна, яка приймає саміт НАТО – Нідерланди.
Netherlands concerned, uh, we want to achieve two things today.
Что касается Нидерландов, то сегодня мы хотим достичь двух целей.
Uh, unity on the decision for the three and a half percent or one and a half percent, and at the same time make sure that we really uh, ramp up also our defense industry so that we're capable to strengthen our defense uh, in itself.
Достичь единства в решении о двух с половиной или полутора процентах и в то же время обеспечить реальный рост нашей оборонной промышленности, чтобы мы могли укрепить свою оборону в свете событий в Европе, связанных с агрессивной войной России в Украине.
Um, and that uh, behind uh, the backdrop of uh, what's happening in, uh, in, in Europe.
До речі, напередодні саміту НАТО в Європейському Союзі провели опитування, щоб з'ясувати, як громадяни ставляться до значного підвищення витрат на оборону більш ніж удвічі. До речі, що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Було опитано мешканців дванадцяти країн Європейського Союзу, і результати цілком очікувані. Більшість підтримує збільшення оборонного бюджету. Водночас багато хто вважає, що повна незалежність від Сполучених Штатів в питаннях безпеки до кінця десятиліття малоймовірна.
Але найбільше вразив міністр закордонних справ Естонії. Він заявив з гордістю, що зараз сімдесят відсотків естонців готові боронити свою країну просто зараз у разі вторгнення. І додав, що багато людей досі думають, що війна починається як у кіно, та агресія вже триває, кібератаки, пропаганда, удари по інфраструктурі. Все це, за його словами, гібридна війна, яка вже точиться проти Естонії. Естонці вважають, що вже перебувають у стані боротьби. А от американські військові роблять несподівані заяви. Україна може перемогти Росію, так вважає генерал-лейтенант Алексус Грінкевич, якого Сполучені Штати, нагадаю, висунули на посаду головнокомандувача силами НАТО в Європі. І під час слухань в Сенаті Сполучених Штатів він прямо відповів сенатору: так, перемога України можлива. Послухайте.
Senator, I think Ukraine can win.
Сенатор, я считаю, что Украина может победить.
Um, I think uh, anytime your own homeland is threatened, you fight with a tenacity uh, that's difficult for us to conceive of uh, when we when we uh, if we haven't found ourselves in that same situation.
Я считаю, что когда ваша родина находится под угрозой, вы боретесь с таким упорством, которое нам трудно представить, поскольку мы никогда не оказывались в такой ситуации.
Гринкевич – це кандидат на посаду головнокомандувача силами НАТО в Європі. Водночас він також має очолити Європейське командування Збройних сил Сполучених Штатів. Цікаво, що заява Гринкевича про можливу перемогу України у війні з Росією прозвучала на фоні позиції адміністрації Трампа, який наполягає, що війну між Росією і Україною неможливо вирішити військовим шляхом і сторони мають дійти до домовленості. Фінляндія зараз завершує будівництво стіни від Росії, і на східному кордоні країни в районі прикордонного пункту Вартіус вже з'явилися перші кілометри загороджувального паркану. Це не символ і не жест, це справжній фізичний бар'єр між Заходом і Росією. В прикордонному районі Кайну зведуть вісімнадцять кілометрів огорожі, розділеної на вісім окремих цільових зон. Прикордонники кажуть, що вони постійно вдосконалюють свою тактику, у різних районах використовують різні схеми захисту кордону. За словами прикордонників, це літо своєрідний випробувальний період, і вони тестують, порівнюють різні підходи і згодом оберуть найефективніший. Це безперервний процес вдосконалення. План простий: до дві тисячі двадцять шостого року звести майже двісті кілометрів укріпленої лінії вздовж найвразливіших ділянок спільного кордону з Росією, який загалом, нагадаю, простягається на тисячу триста кілометрів. Наразі будівництво триває в Кайну, це регіон, через який останніми місяцями, за словами фінської влади, намагались прориватися мігранти, в тому числі за участі російських спецслужб. Крім того, п'ять країн вже заявили про готовність замінувати власні кордони, щоб створити захисний пояс від Росії. Це Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва та Польща.
Тим часом в Німеччині нова хвиля страху та хаосу, заголовки ЗМІ шокують, продавці зараз в паніці, банди грабіжників сіють хаос у супермаркетах. Роздрібна торгівля в Німеччині зіткнула зараз із вибуховим зростанням крадіжок, особливо з боку організованих злочинних угрупувань. Експерти кажуть, що тепер крадуть не поодинокі особи, а добре організовані банди, які зачищають магазини. Більш того, за оцінками, третина всього завданого збитку припадає саме на професійних е, крадіїв. Також в Берліні нові заходи безпеки, і вже з липня цього року заборонено носити ножі в громадському транспорті. Тобто відтепер заборонено проносити чи носити будь-яку холодну зброю. Поліція отримує право без підозри проводити обшуки в метро, трамваях, автобусах, на станціях і платформах. Порушення карається штрафом до десяти тисяч євро. Причина – це зростання в Німеччині нападів із застосуванням ножів. Греція також у вогні, вже третій день поспіль палає острів Хіос. Масштабні лісові пожежі – це щорічна, на жаль, біда, яка псує життя місцевим жителям, туристам. І причина, як не дивно, це глобальне потепління. Експерти зараз б'ють на сполох, тому що не лише Греція, а й Італія, Іспанія, Португалія все більше страждають від аномальної спеки. Туристичні напрями зміняться або взагалі зникнуть, і це вже не припущення, це попередження вчених. Ну і також Верховний суд у Сполучених Штатах схвалив масові депортації. Суд скасував попереднє рішення, яке призупиняло депортацію мігрантів до третіх країн. І зараз Міністерство внутрішньої безпеки називає це перемогою для американського народу. Тепер Сполучені Штати активно депортуватимуть мігрантів без документів у ті країни, які згодні їх прийняти. Запуск авіарейсів вже стартував. Отже, друзі, як підсумок, ситуація в світі, ми бачимо, загострюється з кожним днем, напруга зростає в Європі, в Сполучених Штатах, на Близькому Сході. Водночас є і пожежі, криза безпеки в містах і зміни клімату. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про все, що відбувається навколо, чи готові ви до змін, які вже стукають у двері. Бажаю вам мирного неба над головою. До завтра, будьте в безпеці. До зустрічі.